Перший великий прорив стався в 97-му році, коли компанія вийшла на біржу і буквально стала публічною, отримавши значне фінансування для подальшого розвитку. Перші роки роботи були нелегкими, як і абсолютно у всіх підприємців. Amazon змагалася з величезними витратами на маркетинг і технології, а також з багатьма конкурентами на ринку. Однак вони мали один інструмент, а саме ретельний аналіз попиту та створення потужної логістичної мережі. І завдяки цьому компанія почала зростати. Перший великий прорив стався в 97-му році, коли компанія вийшла на біржу і буквально стала публічною, отримавши значне фінансування для подальшого розвитку. Спочатку Amazon була просто онлайн-книгарнею, але в 98-му році компанія почала розширювати свій асортимент товарів. Тоді Безос усвідомив, що для створення справжнього онлайн-гіганта необхідно продавати не лише книги, а й багато інших категорій товарів. Таким чином, компанія почала продавати музику, відеоігри, побутову техніку і навіть одяг. Це стратегічне рішення стало однією з основ для подальшого зростання.